Шприц ковбасний вертикальний GoodFood S F три V S. Призначений для наповнення фаршем ковбас. Корпус виготовлений із харчової неіржавної сталі. Об'єм циліндру складає три літри. Поршень обладнаний клапаном для випускання повітря. Має дві швидкості набивання ковбас. Нижній шток дозволяє передавати значне зусилля на поршень, щоб проштовхнути фарш крізь насадку. Горішній шток слугує для швидкого повернення циліндру у вихідне положення. Сталева гайка дозволяє швидко змінити потрібну насадку для ковбаси та надійно утримує її під час роботи. Комплектується чотирма насадками з діаметром від шістнадцяти до тридцяти восьми міліметрів, ручкою приводу механізму та запасною ущільнюючою прокладкою поршня. В основі шприця широка плита з резиновими ніжками забезпечує стійкість при роботі. Піднявши поршень у крайнє положення, циліндр легко знімається для чищення та заповнення фаршем.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.